Аналізуємо поточний стан справ традиційно по понеділках із нашим колегою, журналістом Віталієм Гайдукевичем, співзасновником громадської організації «Справа громад». Мої вітання, Віталію.
Вечір добре, дякую за запрошення.
Дякую, що приходиш. Ну і, власне, маємо можливість от обговорити. Ми щойно говорили от з аналітиком з Ізраїлю про те, як вони, от як у них країна живе на другому тижні вторгнення в, на їхню територію терористів Хамас. Так чи інакше, я так розумію, що більшість територій вже визволено, повернено під контроль, і йдеться про те, щоб, власне, саме джерело знищити. Але багато хто порівнює ці дві, ця, ці два вторгнення і їхні параметри. Бо обидва були звірячі, обидва нахабні, обидва такі от зухвалі. І порівнюють в кількох аспектах. В реакції першій, в діалозі влади з народом, в політичній відповідальності, в реаліях воєнного стану. Якщо, ну, чи, як вважаєш, чи доречно, чи коректно порівнювати е, ці дві історії? Ну і якщо порівнювати, то які висновки?
Ну, мені здається, не зовсім коректно наводити паралелі от прямо безпосередньо. Все ж таки, кілометраж лінії фронту неспівмірно різний. І е, ворог також різний. І те, що за Хамасом стоїть Росія і Іран, е, це, безумовно, а, очевидно, це серйозно, це говорить про те, що це планувалося, це планувалося задовго, це, по суті, виклик не тільки і не лише Ізраїлю, це виклик всьому, всій демократичній цивілізованій спільноті, демократичному Заходу, якщо так узагальнювати. В чому можна і варто порівнювати, так це те, що коли стояли черги у військкомати в Україні, а вони були, чомусь раптом забули українці зараз і почали говорити про те, що он, дивіться, як багато євреїв повертається до Ізраїлю, а, мовляв, у нас було не так. Так.
Угу.
І черги були великі, і були скандали, чому ви мене завертаєте неодноразово, і люди хитрощами, попри там різні обставини, все ж таки проривалися до війська. Все це було, і давайте не принижувати самих себе. Це даність. Але після того, коли е, в Україні добровольці потрапляли до Збройних сил України, до будь-яких структур сил оборони, раптом з'ясовувалося, що два роки до повномасштабного вторгнення центральна влада не готувалася до вірогідного повномасштабного вторгнення. Тому одразу у нас запрацював фактор волонтерів. І тут білою заздрістю можна спостерігати за тим, коли ізраїльські добровольці Ну, вони мобілізовані, вони не добровольці, вони згідно закону, вони всі йдуть, одразу стають військовослужбовцями, і там немає волонтерів. Всім забезпечує держава. І там немає проблеми броніків, турнікетів, там немає проблеми касок, немає проблеми берців. Військовий прийшов, отримав все, що йому е, мала видати держава, і заступив до виконання своїх обов'язків. Оце порівняння.
Ну, це, напевно, пов'язано з тим, що Ізраїль з другого дня свого існування фактично був готовий оборонятися. Йому довелося оборонятися на наступний день після проголошення державності.
Погоджуся, але не очікувати повномасштабне вторгнення після того, як у нас, по суті, Україна знаходиться в стані війни, навіть якщо не де юре, а де-факто ми знаходимося в стані відбиття збройної агресії з весни дві тисячі чотирнадцятого року, ну, хотілося б, щоб все ж таки підготовка була кращою.
Угу.
Те, що інформаційна політика в Ізраїлі на три порядки інша, ну, це факт. Ізраїль не приховує, скільки військових загинуло. І там не постає якоїсь там риторики, що давайте ми приховаємо від народу Ізраїля, що є втрати серед Цахалу, і які це втрати. І ми розуміємо, що кількість людей, задіяних у агресора, менша, ніж кількість людей, які задіяв агресор проти, проти України. Але вони не ховають, вони розуміють, що загиблі є, бо це війна, і вони говорять, скільки їх є. Інформаційне спілкування влади з народом відвертіше і чесніше. У нас цього не було. Ну, а стосовно політичної відповідальності Нетаньяху, ну, він понесе свою відповідальність, бо звинувачення, що щось не доробили в Ізраїлі, ну, вони ж прозвучали практично одразу. Ми не володіємо повнотою інформації, що саме. Тут, напевно, що громадяни Ізраїлю самі розберуться, в чому звинуватити Бібі. Але те, що зараз все частіше говорять про те, що наслідками, що не сповна був готовий Ізраїль до атаки, буде відставка влади. Ну, значить, це буде його політична відповідальність. Але стосовно того, що їхній політикум весь об'єднався одразу, у них це відбулося, а у нас це не відбулося навіть, навіть досі. Причому не відбулося не з причини того, що хтось відмовляється від єдності, а не відбулося з причини того, що як в перші дні повномасштабного вторгнення, так і зараз з боку людей, які у керма держави стоять, рука перемир'я до всіх політичних сил, фігур, кіл, фігурантів, ну от всіх, ця рука протягнута не була. Ну от, дві великі різниці.
Цими вихідними відбулося таке зібрання профільне журналістське, яке називається National Media Talk дві тисячі двадцять три. На ньому прозвучала е, заява або думка, або інформація від головного редактора «Зеркала неділі» Юлії Мостової, авторитетної журналістки, про те, що півроку тому, коли вибухнув скандал із яйцями по сімнадцять і корупцією в Міноборони, тоді від Володимира Зеленського прозвучало непублічне таке прохання до журналістів тимчасово не просувати тему корупції. Власне, відбулося це після оприлюднення того самого розслідування, яке було дуже резонансним. Він просто сказав: мовчіть до перемоги. От так от дослівна цитата розлетілася всіма медіа. Питання в чому? В тому, що чому Юлія Мостова вирішила через півроку про це сказати, чомусь оприлюднити. Там також була е, сентенція про те, що якби президент сказав, що от вам людина, до якої звертаєтесь, яка відреагує, було названо прізвище Андрія Єрмака, але навіть цього не було зроблено. І як ти трактуєш те, що ця інформація от зараз від Юлії Володимирівни Мостової з'являється? Чому? Втратила надію на те, що все ж таки це відбудеться, тобто така от комунікація здорова.
Можливо, надію якусь на інші якісь сподівання були.
Або,
Ну, насправді питання риторичне, і воно в даній риторичності воно точно не на користь Мостової, бо такі мастодонти журналістики з таким величезним досвідом, вони мали б про такі прохання говорити одразу по виходу з Банкової. Я свідомий того, що, скоріш за все, якби Мостова озвучила таку пропозицію Зеленського публічно одразу після тієї розмови, більше б Мостову на Банкову не покликали, а значить це втрата.
я так розумію, її тоді не кликали. Це, так би мовити, інсайди.
А, а інсайди?
Тоді її не було запрошено.
Ок, тоді, тоді виникає взагалі питання, ну окей, ну мають бути в професії люди, які з огляду на свій досвід, вони мають бути, ну, мірилом, гарантами того, що, ну, чому е, пані Юлія не сказала це раніше, ну, не знаю.
Можливо, давала шанс владі.
Та ну, ну, слухай, ну який шанс можна давати владі?
Але влада не скористалася.
Про що ми взагалі говоримо? Люди прямим текстом говорять, ми тут трохи крадемо, ми, тому що міністр оборони – це пряма креатура, будь-який міністр оборони, це пряма креатура президента. Тому виходить, ми тут трохи крадемо, але ви тут трохи помовчіть, тому що і далі може підстав, можна підставити будь-яке це, будь-яке пояснення. Ну чому люди, які в журналістиці в цій країні, ну не те, що е, собаку з'їли, з'їли собаку, коня і купу іншої живності, тому що вони від, ну, скільки існує, от так от, скільки пам'ятаєш, скільки існують серйозні видання, серйозні, стільки ці люди в професії. І їх небагато, але вони є.
Чому пані Юлія не сказала? Ну, не знаю, це до неї питання, чому. Але в мене інше, інше запитання виникає в іншому ракурсі. Коли політики несуть відповідальність, політики йдуть у відставку. В даному випадку, а, а чому не сказали ті, хто були на зустрічі? От тут питання в тому, що, можливо, отакий запашок, немає журналістики в Україні? Можливо, ті люди, які були присутні і дослухались до Зеленського, згнілі? Можливо, їм треба піти у відставку з фаху і з вовчим квитком і більше ніде не з'являтися в медіа. І в цьому наша проблема, що ці люди досі працюють в якихось досить відомих, напевно, брендах інформаційних. Вони досі виходять з інформацією. Їх попросили, і вони чемно виконали це прохання. Бо ми ж тільки зараз, і якби не Мостова зараз, до речі, треба подякувати, що ця інформація вийшла хоча б зараз, і про неї стало відомо. Так ми і раніше не знали. А можна перелік тих журналістів, які досі мовчали про прохання Володимира Зеленського приховати корупцію?
Серед іншого, Юлія Мостова на цьому ж заході сказала про те, що має бути баланс між пропагандою, яка має бути в період воєнного стану, в період війни, і боротьбою з неякісними рішеннями влади, з відсутністю необхідних рішень і з корупцією. От цей баланс, про який говорить е, пані Юлія, воно, він можливий взагалі от за наших нинішніх обставин?
От мені здається, тут, ну, по-перше, я погоджуся, що мають бути баланси. Я б це назвав би не скільки баланс, це має бути здоровий глузд. І він має бути присутній завжди. Крайнощі, вони шкодять. Емоції і крайнощі. І тут я, напевно, б Мостову б підтримав, але одразу б зауважив, що коли ми говоримо під час війни про пропаганду, насправді не зовсім коректний термін в даному випадку, бо його сприймають, його сприймають клішовано.
Негативна конотація, це називається так. Угу.
Країні, котра в стані війни, пропаганда потрібна, але це має бути пропаганда конкретних тем, конкретних речей, конкретних меседжів, тому що країна, котра знаходиться в стані війни, для неї пропаганда – це така ж зброя, але ця пропаганда має бути на користь Зе Се У, на користь, ну, це правильна медійна політика, і тут немає нічого сенсаційного. Це було присутньо у Великій Британії, це було присутньо, коли країна знаходилася в стані війни, це було присутньо в Сполучених Штатах, коли вони знаходилися в стані війни. Це нормально.
Але давайте не е, ототожнювати приховування або зомбування інфомарафоном, або обман населення, коли Арестович розказує про те, що два-три тижні, або коли...
До речі, в Ізраїлі нам включи... не одна людина вже включилася і каже, ми всі розуміємо, що це може бути надовго. Там ніхто про два-три тижні не каже.
Ну, тому що це тверезе ставлення, краще готуйся до гіршого, здивуєшся тим, що воно якось краще. Або коли у нас налітку цілий керівник розвідки навесні каже, що в липні ми будемо в Ялті каву пити. Ну, от це, це дуже погана і неякісна пропаганда, причому не зрозуміло, пропаганда чого. І коли ти приховуєш, не говориш про свої проблеми і говориш, ну так у нас же ж має бути пропаганда, там, єдності і так далі. Панове, ви самі собі шкодите. Це постріл не в ногу, це постріл в голову. Пропаганда нехай буде, але вона має бути про інше. Це взагалі інструментарій про інше. Але коли ти говориш зі своїм суспільством про твої проблеми, твої недоліки, твої недопрацювання, твоїх чиновників і так далі, і так далі, будь чесний. Це тобі в плюс, ну тобі я маю на увазі узагальненій владі. В плюс буде.
Так от питання, виходячи з поточного нашої шістсот діб саме повномасштабного вторгнення. Ми на цьому постійно наголошуємо, що це не шістсот діб війни, бо війна у нас з чотирнадцятого року, а саме іншого, іншого масштабу війни, повномасштабного вторгнення. Е, є умови, хоч якісь, або передумови того, що буде знайдено баланс між правильною інформаційною політикою в умовах війни і все ж таки здоровим, здоровою реакцією на е, недопрацювання, помилки або зловживання.
Ну, я не бачу. Ну, можливо, це там, там негативізм, фаталізм, але, ну, вибач, у нас е- секретар ер ен бе о е, говорить, закликає, причому, коли я його читаю, Данілова слова, я погоджуюся з Даніловим, він абсолютно правильно каже, не слухайте там і перелік, чого не треба слухати, не читайте помийки, критично мисліть, вилізьте нарешті з цього довбаного телеграма, тому що, ну, блін, ну це... Ти не розумієш, де там еф ес бе стерчить, де там його ратиці і вуха. А після цього він каже, не читайте цих акторів-розвідників. Пардоньте, так це у нас Данілов про Арестовича говорить, не читайте акторів-розвідників. А, і тут я хочу просто пригадати е, там професора Преображенського.
Ну, позвольте.
Как же он служил в очистке?
Ще одне, Віталію, хочу запитати, тому що вийшло свіже опитування від Київського міжнародного інституту соціології, і в ньому одну із цифр сам заступник директора КМІС Антон Грушецький вважає тривожною тенденцією. А саме те, що за останній рік з чотирнадцяти відсотків до тридцяти двох відсотків опитаних Зросла частка тих, хто вірить в наявність серйозних конфліктів між політичним керівництвом країни та командуванням армії. Ще раз, сам директ, заступник директора вважає це тривожною тенденцією, і цифри з чотирнадцяти до тридцяти двох. Тут варто зауважити, що значна частина все ж таки вірить в те, що жодних конфліктів там немає і повна синергія. Але такі цифри особисто для тебе є тривожними, і хто, які фактори того, що такі настрої в суспільстві збільшуються?
Ну, ця інформація, по-перше, була публічною, там, в тому числі на різного, різної якості інформаційних майданчиках, тому не треба дивуватися, що люди можуть там все більше довіряти цій інформації, навіть якщо вона не свіжа, а там кілька місяців тому там давнини. Це раз. По-друге, ну, армія – це ж не річ в собі. В армії служать люди на різних рівнях. І ці люди, вони не можуть постійно мовчати про те, що відбувається навколо них. В армії також існують плітки, чутки, інформація шириться як по вертикалі, так і по горизонталі. І хто ближчий до кого? Президент їздить, і це нормально, до речі, правильно, тут треба сказати, що там шкода, що Зеленський цього не робив там до повномасштабки. Президент їздить, зустрічається з військових, це абсолютно логічний, правильний крок. По-різному спілкуються з різними людьми і йдуть витоки інформації. І я припускаю, що якщо збільшується цей відсоток, то це збільшення в тому числі і на підставі інформації, яка про, просочується. А ключовим ґрунтом, чому це так? Беремо одне з останніх, якщо, здається, не помиляюсь, соціології Разумкова. От угу. Перелік фігурантів, там є державні мужі, політичні діячі, там державні діячі, є всі, Залужного нема. Це ж неспроста. Коли ми розуміємо, що одним з найтоповіших людей в країні є саме главком, і соці... будь-який нормальний соціолог не може не виміряти, тому що це довіра до главкома, це довіра до армії. Ну, ставимо різницю.
Угу.
У нас питання довіра до армії є, а довіра до главкома нема.
На цьому поставимо три крапки, тому що наступного тижня зустрічаємось так само в студії для того, щоб проаналізувати і наступні теми, які з'являться за цей час. Віталій Гайдукевич, наш колега-журналіст і співзасновник громадської організації «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна».